Якщо ви мене бачите в цій квітковій кімнаті, це означає тільки одне. Це означає, по-перше, що я тільки приїхала і тільки вступила сюди. Друге, я в Рівному, я вдома на, не знаю, на тиждень. Мені подобається сюди приїжджати влітку або восени, коли все ще, все ще є листя на деревах. Все не сіре, сонце світить, пташки співають. Класно, чилово. Загалом, добре. Доїхала я навіть супер. Я би не сказала, що цього разу була дорога якась суперважка, навпаки. В другому автобусі, коли вже була пересадка в Варшаві, з Варшави, типу, в Рівне, у мене були дві суперкласних сусідки, з якими було дуже весело спілкуватися. Наскільки люди визначають те, якою буде твоя поїздка. Тому що, наприклад, коли я їхала в Варшаву, біля мене сиділа якась жінка. Був випадок, коли вже був вечір, і в нас була дуже довга пауза, сорок хвилин. І якийсь чоловік перед нами почав хропіти. Він заснув. І вона просто на весь автобус почала кричати, типу, для чого зараз хропіти? Чому ви це робите? Це автобус, для чого хропіти в автобусі? І плюс до всього вона була в дуже широкому пуховіку, який займав е, її місце і ще й моє місце. І я просто її постійно трошки здвигала, той пуховік теж. Ну, коротше, вона мене бісила, прям дуже жорстко. Але нічого, нічого, до Варшави ми доїхали, е, я пересіла спокійно в свій автобус в Україну, прекрасно доїхала, швидко, дуже швидко пройшли кордони, е, за півтори години обидва, вообще прекрасно, ідеально. Ну, нема на що скаржитись. Зараз я хочу макофе. Я дуже хочу макофе. І я дуже сподіваюся, що воно є. Боже, гляньте, як гарно, які гарні квіточки. Це краса. Цю, до речі, скатертину я вишивала. Отак от. Це мені в двадцять другому році не було чим зайнятися. Це я тоді ще на роботу не пішла. Я вишивала. Дуже красиво. Найбільша проблема в тому, що я планувала, але я не взяла штатив. Тому тепер всі, коротше, відео будуть вони якісь такі от такі от. Ну, але я знайшла лате. Це моя улюблена чашка з альпакою, наче з Епіцентру. Я не пам'ятаю точно, але я її купила, ще я, мабуть, в школу ходила. Ну, не мабуть, а точно я в школу ходила, але <laughs> це моя улюблена чашка. Тобто я їхала, я мріяла про це. Звичайно, не про таку, я мріяла суто про маккофе. І я думаю, ви розумієте, про яке я маккофе говорю. Я його куплю завтра. Ще я можу піти сьогодні, тому що сьогодні все ще неділя і всі все одно відчинені.
Ну що, добрий раночок. Це дуже приємно прокидатися вдома. Ніч без тривоги була, до речі. Сьогодні в мене буде перший повноцінний день. Що я буду робити? Я не знаю, у мене зараз буде о дванадцятій тридцять німецька. Навіть у відпустці не забуваємо вчити. Але, чесно, цей раз ця поїздка відчувається якось трошки по-іншому, бо, по-перше, я сюди приїхала тільки на тиждень. По-друге, в мене тільки три терміни. І вони не кожен день. І я прям в шоці. <laughs> Іду снідати, йду збиратися і робити домашку на німецьку треба. Я, до речі, не снідала майже ніколи яйцями, тому що, по-перше, я їх не любила. По-друге, мені просто вони завжди воняли. А тепер, коли я здала аналізи, в мене дуже низький бе дванадцять, мені треба їсти. Їсти яйця, їсти все, що містить в собі вітамін бе дванадцять. Не знаю, що це за закономірність, але завжди, коли я йду на манікюр, завжди, коли я помию голову, завжди, коли я в кросах, в яких не можна попадати під дощ, буде падати дощ. Завжди. От і зараз. Мені залишилось три хвилини просто до джибару. Три хвилини. І я, ну, я попала під сильний дощ. А ще я, коротше, з тих клієнтів, які самі собі роблять форму. А, бо мені завжди роблять не те, яке я хочу. Тому от декілька днів тому зробила собі і так хожу, щоб вже було готово. У мене перший такий колір. Це просто я, я в захваті. І від довжини, яку я зробила перед цим, і від того, як мені зробили манікюр, просто клас. Добрий ранок. Сьогодні середа, десяте вересня. У мене сьогодні обстеження в офтальмолога. Сьогодні тривала повітряна тривога вісім годин.
Я не виспалася, вночі майже не спала, бо я моніторила е, чати, куди що там летить. Сказати, болить голова, страшно болить голова. Тому зараз я буду снідати, пити макофе, <laughs> пити всі свої вітаміни. Мені бажано сьогодні, щоб взагалі в мене не було ні тиску, ні головного болю, тому що обстеження, і воно, типу, ну, чим більше болить голова, тим важче моїм очам. Такі от в мене квіточки. У мене ще є білі, з якими на вулицю виходжу. Вчора ввечері ми ходили з двоюрідною сестрою в ресторанчик на піцу. І ввечері о дев'ятій ми вже якби пішли по домам. І ми не могли, по-перше, сісти в маршрутку, тому що не було маршруток. По-друге, падала, падав просто страшний дощ, була страшна злива, гроза. Ой, таке робилося, там вода вже в центрі піднялася, вже я дивлюся, вже все пливе. Думаю, клас. Так от, ми не могли сісти в маршрутки, тому що не було маршруток, не було тролейбусів, абсолютно нічого не було. Ми почали викликати таксі, його теж не було. А з горем пополам якось сестрі вийшло викликати таксі, вона поїхала. А я з мамою, ми теж почали дивитися. Спочатку таксі коштувало сто гривень, а потім, коли сторінка оновилась, щоб я типу вже змогла замовити, воно коштувало триста п'ятдесят. І ми такі, м, пішли на маршрутку. І ми стояли просто, вже дощ пройшов, ми вирішили почекати, чи щось прийде, чи ні. Якщо ні, то ми викликали таксі, звичайно. Але приїхала маршрутка, ми сіли, поїхали. Замість триста п'ятдесят гривень ми заплатили двадцять чотири. Не знаю, чи я сьогодні щось познімаю, бо я вчора теж нічого не знімала, в принципі. Сьогодні теж, мабуть, не вийде. Я йду на обстеження. Це весь буде у мене сьогоднішній день. З третьої до шостої у мене триває обстеження. Я не знаю, що там буде. Тому дуже цікаво і стрьомно водночас.
Так, в мене нежить, закладений ніс і все. Падає дощ. Відпустка без того, щоб не захворіти, це не відпустка, я вважаю. Тому отак от. Сьогодні вже п'ятнадцяте число, п'ятнадцяте вересня, понеділок, і через дві з половиною години я їду в Ганновер. На цьому моя відпустка закінчується. В середу на роботу. Не знаю, мені якось трошки сумно, тому що половина відпустки пройшла в якомусь стані нежиттю, кашлю, температури. І зараз в мене досі, типу, воно тримається все, тому що це тільки, не пам'ятаю, третій, четвертий день. Я не багато де гуляла, не багато де ходила. В гості теж. Я думала, що ця відпустка пройде повністю, я буду десь кожен день в сестри, але що маємо, то маємо, звісно, дуже сумно. Зараз падає дощ, доволі холодно. Я буду їхати в теплому худі, утепленому, тому що в мене, в принципі, з теплих речей взагалі нічого немає, тільки курточка і кофта, але, типу, мені в них теж холодно. Коли навіть разом я в це вдягаю, мені холодно, тому я взяла ще худі з собою з дому. До речі, коли я їду з Рівного, майже завжди падає дощ. Це знак, це знак, що Рівне сумує, треба частіше приїжджати. Всім па-па, гарного дня і бажаю собі швидко пройти кордон. Доповнення до моєї поїздоньки. Кордон я пройшла за дві години двадцять хвилин, обидва. Але тепер я сиджу чотири години на вокзалі в Варшаві, тому що мій автобус, на який я робила пересадку у Варшаві, запізнюється. І спершу було невідомо, коли він прибуде, взагалі, типу, був невідомий час прибуття. Тепер він буде о другій годині ночі. Я тут з дев'ятої сорок. Я вже, я вже сиділа на всіх лавках, на яких тільки можна сидіти. Ходила по всьому вокзалу. А, не знаю, їла, вечеряла, говорила по телефону, все, що хоч робила. Поки, поки отак. Це моє ліжечко. Це от.
Невеличкий апдейт по моєму приїзду. Я їхала замість двадцяти чотирьох годин двадцять дев'ять, але доїхала нарешті, все було добре. І вийшла на роботу рівно на один день. Тобто я приїхала ввечері вівторок, в середу я вийшла на роботу, в четвер я теж пішла зранку, але в мене піднялась температура, мені довелось брати лікарняний, тому що я себе дуже погано почувала. У мене знову почався нежить, знову дуже сильний кашель, і він досі триває. Нежить так само, температури немає, але сподіваюся, в понеділок я вже вийду спокійно на роботу, бо вже не хочеться хворіти. Дякую за перегляд і, можливо,
До наступного вівторка!